Дуже класна моделька в лінійці Infinix – це Infinix Note п'ятдесят. Але ще краща моделька Infinix Note п'ятдесят Pro. За свою ціну топчик. Ще краще Note п'ятдесят Pro Plus, але то вже буде суто під замовлення кожного клієнта. Дивіться, бездротовий зарядний пристрій, швидке заряджання він тут видає. Плюс сама комплектація телефону йде. Тут у нас чохол, то, до речі, в чорному кольорі. Ось такий пластиковий чохол, красивий, з MagSafe. Скло ще в комплекті. Саме звичайне, правда, але хоч якийсь захист, як бачите, з невеличкими рамочками. Плюс іде по комплектації зарядний пристрій, то телефон на дев'яносто ват. Кабель для швидкого заряджання. Тут навушників немає. Хто там каже, що ми їх витаскуємо, немає навушників в цій комплектації. І дивіться, який телефон. Стереозвучання на дві сім-карти, гарантія дванадцять місяців. Амоледний сто сорок чотири герцовий дисплей. По іграх він також буде тягнути. Ми маємо в даний час в чорному кольорі. І ще замовили в кольорі Titan Grey. Кого цікавить ця моделька, Куліша тридцять один, або замовляйте через наш інтернет-магазин.